Всіх вітаю, шосте листопада сьогодні. Давайте зробимо такий загальний розклад. Розклад на кохання, на почуття, на відносини, на стосунки. Спочатку подивимося, які почуття у партнера до вас. Розклад підійде для кожного з вас, в кого є відносини, стосунки, в кого є партнер або партнерша. Спочатку подивимось почуття до вас, потім глянемо, яка ситуація загалом в родині, що скажуть карти, і глянемо, чи є негатив, негативна енергія. Поки я е, буду розкладати карти, варіантів у нас буде чотири, як завжди, обирайте, який вам ближче буде. Так, спочатку ми подивимось е, загальний розклад на почуття, на відносини, на кохання. Почуття вашого партнера до вас. Станом на зараз. Сьогодні у нас шосте листопада, двадцять третій рік. Які почуття у партнера до вас сьогодні, станом на зараз? На чотири варіанти. Так, спочатку дивимося ми почуття. У нас чотири варіанти. три та чотири. Далі ми подивимось, яка ситуація, яка ситуація у вас у відносинах, що відбувається. Можливо, тут буде вам якась порада або підказка. Так, загальний розклад на ваші відносини, стосунки, що у вас зараз відбувається. Станом на зараз, що відбувається у ваших стосунках та відносинах. Так, перший варіант, другий, третій та четвертий. І далі подивимося негатив. Чи є на вашій парі якась негативна енергія? Можливо, щось впливає на ваші стосунки, на ваші відносини. Тому що, ви ж розумієте, всякі, всякої гадості дуже багато. Так, дивимося, чи є негатив на вашій парі, на ваших відносинах, на ваших стосунках. Негативна енергія. На, на чотири варіанти. Так. Чи є негатив перший варіант, чи є негатив другий, третій і четвертий. Чи є негатив. Обирайте свій варіант та будемо дивитись. Давайте перший варіант. Спочатку у нас тут почуття. Карта Ієрофанта, перший варіант. У вас дуже сильні почуття, стабільні. Я би сказала, що ви дуже давно разом. Ви поважаєте друг друга, ви любите друг друга. Дійсно міцні стосунки і якось, знаєте, все у вас по правилам. Не можу сказати, що прям супер е, Велика страсть або щось таке. Ось е, стосунки, де ви один одного поважаєте. Почуття є. Що відбувається у вас зараз в стосунках? Ну, карта винашування – це не тільки вказує на те, що ви очікуєте дитину, або, можливо, хочете поповнення в своїй родині, або хочете ще дітей. Це карта вказує на якийсь розвиток. Вам хочеться розвивати свої стосунки, щось, можливо, покращити. І ви винашуєте ось цю мрію, ось цю, ось це бажання у себе в голові. Як це зробити? Ну, в принципі, негативних карт нема. Давайте подивимося, чи є негативна енергія. Негативна енергія, карта карми, до речі, є. Що можу сказати? Можливо, ви давно разом, у вас зараз не може, ви не можете мати дітей. Якась, бачите, тому що карма впадає на винашування. В принципі, щось негативне на вас є, до речі. Цим треба займатися, треба робити чистки, треба звертатися до вищих сил за допомогою та порадою. Ну, ось так. Другий варіант. Дивимося, почуття ваші. Карта Маг. У вас все під контролем. Ваші стосунки, почуття вашого партнера до вас є. Карта Маг. Ну, до речі, він або вона трошки маніпулятор, маніпулює вами та хоче бути або хоче, або він, або вона бути головною в родині, або головною у ваших відносинах. Головним. Ну, тут нема нічого поганого. Люди всі різні, але почуття є. Так, що у вас відбувається у ваших стосунках і відносинах? Якась месть, у вас є якась злость на вашого партнера за щось, за те, можливо, що він колись зробив. Ви не можете йому це пробачити. До речі, до речі, потрібно пробач, пробачити, бо не зможете налагодити відносини. Так, чи є негатив? Ну, негатив у вас, бачите, карта жад... жадібності падає, жадність. Ну, по цій карті, бачите, маг, месть, маніпулятор і жадібність, ваш партнер. Ну, важливо, у вас, бачите, можливо, він або вона, ну, скоріше, скоріш за все, він, тому що тут карта маг.
І у вас до нього як є якась обіда. Карта жадібності вказує на те, що ну, ну, не вистачає вам коштів. Ось у ваших відносинах не вистачає коштів на те, що би вам хотілося. Також партнер може бути зажимістий. Не робить подарунків вам, нічого не купляє. Ну, а вам би цього дуже хотілося. Ну, ось так. Третій варіант. Почуття до вас. Карта праздника. Почуття до вас є. Ви для нього як, як свято, як ковток свіжого повітря. Ви любите разом проводити час, спілкуватися. Це гарна карта на відносини, на почуття та на стосунки. Так, що у вас зараз відбувається у ваших відносинах? Карта ревнощі. Ну, до речі, дивіться, у вас є до свого партнера ревнощі, ви його в чомусь підозрюєте, підозрюєте. Тому що по цій карті він трійка кубків, любитель, як то кажуть, погулять, любитель поспілкуватися. Якщо жінка, то з чоловіками, якщо чоловік, то з жінками. Такий, така любвеобільна у вас друга половинка. І у вас, до речі, від цього, бачите, є ревнощі. Ану, подивимося, зелье. Чи ці ревнощі під, є підстава до цих ревнощів? Ну, по карті зелья можу сказати, що є підстава до цих ревнощів. Тому що це негативна карта, вона вказує на те, що може, може, підкреслюю, може бути зрада. Це, диви, це дивитись зради потрібно окремо, та, ви ж розумієте, це досить, ну, як вам правильно сказати, це досить таке серйозне питання, і не можна його ось так от закидати е, з нічого. Що хочу сказати? Так як ваш партнер дуже весела, дуже е, любвеобільна, любить багато спілкуватися, любить розважатися, у вас так є ревнощі, так, вони не, бід, не, біз, не безпідставні. Але ось зараз прям влаштовувати якісь скандальні сцени, ревнощі не потрібно. Не потрібно. Тут потрібно вам проявити, якщо ви не хочете його втратити, вам потрібно проявити свій розум та витримку. Або просто по цій карті е, обговорити все по душам. Ну, тобто тут потрібна розмова.
Третій варіант. І четвертий варіант. Давайте подивимося, що відбувається у ваших м, е, почуття до вас. Е, Карта Колесо Фортуни. Ну, це дуже гарний аркан, це кармічний аркан. Він вказує на те, що ви зустрілись е, не просто так. Це доля, карта долі. Почуття до вас є, нічого поганого сказати не, не можу. Доленосні відносини, ось так. Що зараз відбувається у вас в стосунках? Карта сили. Можу сказати, що у вас міцні е, відносини, м, є кохання з обох сторін, ви е, підтримуєте один одного та, як то кажуть, шануєте, поважаєте. Чи є негатив? Расходи. Ну, негатив, дивіться, у нас тут тільки на гроші падає. Негатива тут нема, тут е, просто расходи. Е, ваш, е, ваша друга половинка, чоловік або жінка, просто, скоріш за все, багато грошей витрачає. Вам би хотілося б трішки більше, м, наприклад, назбирати або відкласти, але м, ну, не виходить. У вас е, в вашій родині великі розходи, але це кожен, у кожного третього таке відбувається. В принципі, четвертий варіант, у вас тут все добре. Тільки розходи перевищені. Ось такий у нас вийшов розклад на відносини, на почуття. Бажаю всім гарного дня!